Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас вісімнадцять годин нуль п'ять хвилин, шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині і бачимо, що наступила осінь, а листя вже дерева скидають, бачимо, що все-все запорошено. І вже не за горами день народження Богородиці, тож е- просимо її покрова для всієї України, для того, щоб в нас був спокій, затишок, особливо в тих родинах, які мають дітей, щоб Богородиця покривала їх своїм покровом, особливо тих, які в неї вірять і на неї надіються. Всім бажаю прекрасної осені, вже завтра субота і неділя, щоб ви відпочили після тяжкого трудового дня і щоб змогли нормально відпочити і відновити свої сили разом з дітьми, разом з дружинами, чоловіками, батьками, і щоб все у вас було добре. З вами був Сергій Голосіївський з верхньої межі Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.